Ті, що завжди готові допомогти. Вже 10 років на Полтавщині працює один з найбільших волонтерських осередків – Полтавський батальйон небайдужих. Серед основних напрямків роботи організації – благодійні заходи, соціальні ініціативи, допомога військовим та ВПО. Як проходить День волонтера? Що таке благопральня та благокава? Дізнаємося у небайдужих.
У нас є декілька соціальних проєктів, серед них проєкт, в якому ми знаходимося, це «Благокава». Це проєкт, який акумулює кошти, це соціальний бізнес, повністю бізнес, де 100% прибутку йде на ЗСУ.
Деякі люди не розуміють, починають запитувати, як ми тут виживаємо взагалі. Але ми все їм пояснюємо, тому дуже добре сприймають і потім повертаються до нас ще, тому що вони знають, що вони не просто приходять сюди випити каву, а одночасно і задонатити.
Я дуже рада, що у нас є «Благокава» і довірою людей, які приходять сюди, які купують тут, донатять, бо ми не прив'язані до тих зборів, які йдуть в соціальних мережах. Ми можемо заробляти для того, щоб віддавати.
Це в нас мило натуральне, виготовляє наша полтавська майстриня Юлія, де тим самим нас підтримує. Деякі вироби мила вона надає безкоштовно, а деякі по найменшій ціні, тобто собівартості. Також ось такі чаї нам надали повністю безкоштовно для підтримки Збройних сил України. Вони нам приходили і самі запропонували свої витвори, свої виготовлення, і ми вже з ними потім почали співпрацювати. Ці свічки виготовляє полтавська майстриня також Юлія. У нас дві Юлії, яка виготовляє мило і яка виготовляє свічки. Це також свічки ручної роботи, все воно індивідуальне, вона в них вкладає повністю душу і нас підтримує як кав'ярня.
Це також свічка.
Так, це також свічка, це все свічки. Так.
Яка робота. І такий дивовижний запах, аромат.
Аромат, да.
Мені здається, небезпечно тут сідати пити каву, бо одразу <laughs> хочеться купити.
<laughs> Да. Одразу, да.
А це що таке мені тут?
Це маковий букетик, це збиралося під Диканькою, якщо я не помиляюся. Так, самі люди ходили, збирали і принесли нам як пожертву, щоб ми продавали, і тим самим кошти відправлялися на Збройні Сили України.
Також у нас є два проекти. Це робота з людьми, які були вимушено переселені під час війни, які постраждали від війни, які втратили хтось домівку, хтось рідних, хтось із здоров'я. І це люди, які мешкають тут, на Полтавщині.
Я тут працюю скоро вже 2 роки.
Тобто,
С 22 с сентября месяца я тут.
а ви переселенка, так?
Да, я с Бахмута.
І коли ви виїхали?
В мае. В травні 22 мы уехали, потому что нас уже бомбили. И бомбили очень серьезно, уезжали под обстрелами. Вот. Приехали в Полтаву. И когда це все згоріло, когда це все разрушено, і сидіть вдома, нічого не робити, це тяжко. І тебе спонукає йти працювати, допомагати людям. Тому що люди, особливо в 22-му році, тут навіть спілкувались як психологам, тому що а як, і всім тяжко. Были ситуации, когда у нас тут спрашивали, а где искупаться в Полтаве? Потому что не у всех были условия для этого. То есть люди приходят, люди стираются, люди у нас стираются вот с 22 года, и они ходят там постоянно, потому что и с района приезжают. Я их встречаю, мы общаемся, уже есть постоянные клиенты, которые вот приходят вот со своими новостями, со своими какими-то переживаниями.
Уже як друзі, рідні, так, сім'я.
Да, з усіх, і Харків у нас, і Харків, і Суми, і Запорожжя, Херсон. Дуже багато людей.
Це благопральня. Люди можуть звертатися. У нас є машинки пральні, там біля них працює сама жінка, переселенка, вона розуміє тих людей, які приходять, вона сама з Бахмута, може з ними однією мовою поспілкуватися. Саме завдяки людям його можливо робити. Скільки б там я не планувала, не мріяла і не робила, фізично ти завжди обмежений. І одна людина не може зробити те, що роблять оці десятки людей, які тут знаходяться. Перших 3-3,5 місяці десь 50 людей щодня були тут в соборі. У нас було 5 складів. Це було і музучилище, це і на ГРЛ, це і у Мачухах, і тут, і в нас ще були храми, нам надавали приміщення. І там люди працювали дійсно 24/7.
Також ми завітали на ще одну локацію «Тепла кофта». Тут ВПО можуть обрати собі одяг, іграшки для дітей, посуд та інше.
Ми приймаємо все, крім харчів і ліків. Речі, взуття, іграшки, іграшки будь-які, взуття ж дитяче, чоловіче, жіноче, то есть все. Велика потреба, звісно ж, у підліткове, крупних розмірів, чоловіче. Якщо у нас посуд появляється, то його, можна сказати, зразу ж немає. Там он трішечки залишилося, ну його ненадовго, там буквально 10 тарілок, хоча їх вчора було весь стіл заставлений. Якщо чоловічі речі є, то в основному рубашки, там брюки, можливо, там джинси, светри, а футболки, спортивні штани, шорти, якщо є тапки, кросівки, це в першу чергу на шпиталь. За цей час люди різні, ми багато цікавого про себе наслухалися, І що ми й зобов'язані знайти їм, от знайдіть і все. Ну, якщо ми не можемо. Ну, так, є дуже багато людей, які вдячні, приходять постійно, там, бажають щось доброго нам.
Поки що для нас важливо розвивати благокаву. У нас є декілька нових ідей. Я сподіваюся, що незабаром ви їх побачите. Зараз ми працюємо над цим для того, щоб масштабуватися, розвиватися і таким чином більше збирати донатів. Це той напрямок, який ми визначили для себе, щоб розвиватися.